Ой, всім привіт, з вами Вова, я продовжую грати в Worms Reloaded, і ми граємо шостий level. Так, я ходжу? Так, я ходжу. Ходить хто? Я забув, хто ходить. А, все, що в мене є. Так, давайте. Так, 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 так. Так. Це якесь обучання мені було, походу. Але я його і так пройду, не партися. Є. Є. М-м- Ем, давайте по п'ять гривень будемо. Ні, не будемо по п'ять, двадцять хвилин. Так. Так, України. Ей, що в мене тут є? Так, давайте щось. Отак, щось зробимо. Давайте міни відкинемо. України. Все правильно зробив. Так. Київ. Майдан. Мазіла, Мазіла, Мазіла. Стоїть Янукович. Так, бро. Мені sorry, но така судьба. Ще не вмерла Україна і алілуя. У-у-у-у-у-а, у-а. Ну, я його теж зараз ляю. Мазіла, Мазіла, давай змазай. Дай, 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 дай. І все. Оп, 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 оп. А китайка, китайка, китайка. Добре, добре, добре. Він хоче проти мене потягатися. Так, ей, що мені тут лишити можна? Так, ем. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні во. О-о-о-о, ще нам, браття, українці. Всі, хто лишився, то цей китайці, Україна його зляє. України, let's go. України, let's go. України, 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 давай. Бам. Ей, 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 так, полетіли, полетіли. Бамп, бамп.
Ей, так, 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 так. Угу. М, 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 М. Это все по старошкільному. Ще не вмерла Україна, а Україна й втопив. Пам-пам-пам. Опа. Давайте. Ей, що в мене є? Ем. Та, і що далі? І що далі? Є, мені вийшло. Пам-пам-пам, пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам. Бум. Чка. Бумчка. Щось мені везе тут. Отак, це вже бійня почалася. Давай, давай, Україні. Це все на... Вся надія на тебе, Україні. І бам! Шакалака. Так, Україна, давай в укриття від цих китайців. Так, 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 пізно. Він що пізно сказав? Пізно. <clears throat> Давай. Бум. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Мазила, мазила. Китаєць. Єй. Пум-пум-пум-пум-пум. Так, давайте. Ще не вмерла. Так, щось не везло, ні. Так, давай, давай, давай. Бро, ти кредит, Майдан тебе зляє. Або Бро дванадцять. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Бро. Мені жаль за це говорити. Так.
Прямо сама мудра людина була. Ну як так можливо було? Ну, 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 ну як? Так, зараз ми здохнемо, Київ зараз здохне. Ось, ось. Ця гра дуже мало займає цього, бо в мене триста з чимось там еф пі ес зараз. Давай, фать, фать, фать. Ах, там скільки життя. Ну, піде життя. Україна я завалила. Україна! Я з тобою помщуся. Бро дванадцять. Ні, не Україна, то був, то був Майдан. Так, давайте, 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 давайте. Ем, долетіли. <coughs> Хлопці, вибачте. Так, давай, давай, давай. Так, де він там? Так. Давай будемо Майдан ходити. Не годен поміняти. Так, треба полюбе помститися за нашого братчика Києва. Так що. Так що. Так що, так от. Офі! Double kill! Double kill! Double kill, лише дві ігри лишилися. І серія кінчиться. Знову мазня пішла. М, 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 М. О, битка в мене є битка, м, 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 битка. Так, давайте отак. Бам, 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 бам. І бам. На міну, на міну. М. Зараз зляю. Тільки що він України я зачепив. А, шість лишилося. Норм. Мід. Мід. Якийсь там хо. Не пу. Я не хотів лише включити, бо я не можу ніяк тихіше зробити. Ой, добре. Прямо. Нога! Ага! Нога якось він щось говорить. Нога! М. Так, ну нічого нема. Ага! Ага! Там вогонь горить. О! Ще не вмерло. України. Чи хто там був? Київ! Все добре виповнено. Так що давай.
Ні. Київ, чого ти не прийняв патрон за свого командира? А? Майдан, давай зараз. Все буде легонечко, давайте. Молимося. Алілуя. А, а. Ось чекайте. Я зніс собі. Норм, норм. У нього тридцять п'ять лишилося. Well said, my lord. Київ. Маєш це вижити. Тут, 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 давай. Ммм. Зараз він міга. Ви, ви, винесе. А ні, не винесе. Майдан! Як ти там міг? А, нормально, ти ще вижив, ти ще вижив. Ти ще жити будеш довго і щасливо. За, зато зараз у нас України ходить. Так, от так, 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 щоб не вибрати. Я думаю, що це буде ліпше. Місія виконана. Бам. Бам. Double kill, там же могила. Якось мені хід менше зближуєш до себе. Вийти. Та-та-та-та-та-та. Так, зараз буде Київ ходити, бо він має джетпак. Мені жаль це сказати. Ем, ні, так не вийде. Як це називається? Горелка. Геноцид! А. То ж не та горелка. <laughs> Я мою. Правильно робиш, не знала, що то, як то використовувати. Київ. Київ. Все на тебе. Київ. Ні. А, Київ. Батько. Батя, батя. Батя тобою гордитися буде, Київ, коли ти додому прийдеш. Київ. Так, Майдан. А що ми тут можемо зробити? Не вийшло. Так, цукерки якісь тут.
Ні. Так, що тут у нас є? Дротик. Так. Так, тепер отак от робимо. Так, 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 так. Давай. Давай. Угу. The pox on you and your kind. Давай. Ні. Країни, давай. Тобі має все вийти. Країни. Майдан, ти завершиш цю місію. Помстишся за Київ. Помстишся за Київ. Бро, ти помстишся за Київ. Я тобі прямо вірю. Майдан. Ні. Я ще буде ніж я. Yes! Тут! Yes! Майдан, зараз я пройдемо цю тренування і все. Що мені треба зробити? Так, давайте, давайте, бро. Не вийшло. У! М, що ти так на попі їздиш? Бачили, що я майже виробив? Я ж так себе приб'ю. Ну що я себе зараз вгроблю? Я тут прямо як паркурист, хлопці. Бачили, як я там пройшов верх?
М. Добре, хлопці. Якщо ви тут були перший раз, підпишіться на мій канал. А може вийде? Та добре, якщо ви тут були перший раз, підпишіться на мій канал, маєте питання, замічання, пишіть їх у коментарях. А з вами був Вова. Розказуйте про мій канал своїм друзям, все таке, і бережіть себе.
No cracks and no letter. Vandalay, body, turn the magazine lookout.